Олександр Крючков, дев'ятий Дмитро Бондар, десятий Дмитро Вовк, шостий Ігор Гаврилюк, сьомий капітан Сергій Моторний та чотирнадцятий номер граючий тренер Олександр. І Крючков відбив голкіпер Білюкс. Гаврилюк, Білюкс вибігає. Гаврилюк. Кількох проти нього суперники борються. Ігор Гаврилюк зупиняється перед штрафною зоною. Грає на Шестерньова. Рефері виголосив про фол з боку Івана Ровного. І жовта також показана третьому номеру Славутича. Бивав. Зараз Олександр виконує штрафний для Білюкс. Удар. Культ. Мають дев'ятнадцять пунктів наразі, стільки ж у Інтеркарс Юкрейн претендував. І навіть після того, як одразу кілька гравців цієї команди отримали свої тривалі дискваліфікації за підсум. Гол! Поки, поки ми звертаємо увагу саме на взяття воріт, друзі, Славутич на дев'ятій хвилині. Івашко. Саулов. Масан на Івашка. Івашку! Гаврилюк моменту Крючкова вже. Івашко проходить Шестерньов. Удар від Максима Крючкова. Клімпуш, Клімпуш б'є небезпечно. Гаврилюк, простріл. Зупиняє м'яча Клімпуш. Славутич контр відповідає. Івашко, Івашко. Голкіпер руку виставив. І це Клімпуш. А це Ровний. А це відбір. Ровний. Далі. Ровний. Голосив рефері. За бокової. Розіграє Крючков, голкіпер Білюкса. Шестерньов одержує. Шестерньов блок ставить Клімпуш по порожніх. Славутич, друзі, зараз влучить. У другій лізі ця команда хоче гримнути дверима. І поки таки з ноги.
Шестерньова із Білюкса. Лише у минулому чемпіонаті Славутичу вдалося перший з цим суперником взагалі очки набрати. Була зафіксована нічия три три. Ну а перед тим чотири рази поспіль Славутич програвав Білюксу. Зараз же, друзі, з різницею в плюс три уже веде команда. Шестерньов. А, момент. Олександр віддає, м'яч не доходить. І контратаки не буде. Шестерньов. Ого. Піднявся на газоні, важко збивав і а, до пасиву Славутича це було перше порушення в другому таймі. Так, розійняти їх. Розійняти їх. Знову Білюкс. Розійняли їх, здається. У нас уже була практика подібна. І була вона дуже недоречна. Голими кулаками. Але благо тут уже. Сподіваємося, не перемир'я. Шестерньов. Олександр низом рикошетить м'яч. Самілик. Самілик, друзі, м'яча. Удар. Весаулова м'яч влучає. Вовк. Вовк відкидає моторному. Ровний випередив. Ровний. Голкіпер навіть не повертається назад. Крючков тут е, польові гравці, але розбирається. Ровний, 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 ровний. Такий же ровний, як і виступ Славутича. Друзі.
Давай, следующий.
Ровний. Удар від Ровного. Клімпуш. Клімпуш. Крючков. Ну, кепа суперників. Самілик іде вперед. Дає Євгеній передачу і підтримує він Ровного. Іван Ровний залишає саме Самілику. Євгеній! Крючков. І Крючков грає на Бондара. Дмитро. І здобуває розіграш ауту. сімнадцять секунд чисто.